Політичний піар Радуцького чи особиста неприязнь до вас, чи якщо у вас скільки перевірок, ви їх проходите, чому є претензії до роботи вашої?
Я хочу ще коротенько, я не хочу коментувати заяви Радуцького. Я на сьогоднішній день цілком влаштований роботою тендерного комітету Черкаського міськвиконкому. Звичайно, він не ідеальний, багато над чим ще треба працювати, є шероховатості. Але коли річ іде про комунальні підприємства міста Черкаси, то я хочу сказати, що в оперативному управлінні першого заступника міського голови є комунальне підприємство "Дирекція парків". І воно працює ефективно. Навірно, там ефективний директор. Це в моєму, в прямому оперативному управлінні. Читайте повноваження. Якщо річ іде про інші комунальні підприємства, чи ЛУАШ, Електротранс, там є свій профільний зам, є свій керівник департамента, де в повноваження їх написано оперативне управління комунальними підприємствами. Я не вмішуюсь в фінансово-господарську діяльність комунальних підприємств і не маю права, окрема дирекції парків. От я рахую, що я ефективний менеджер, тому що дирекція парків працює дуже гарно. Дякую.